Що таке сім'я? І чому ми її створюємо? Бог створив спочатку Адама і побачив, що йому дуже сумно. Він наслав на нього сон і створив з його ребра дружину. І так з того часу ми створюємо сім'ї. Господь створив, щоб ми були маленькою церквою. Бо потім Ісус Христос сказав так: де двоє-троє в ім'я моє, там і я є посеред них. Чоловік, дружина, а потім діточки – це вже є маленька церква, церква любові, церква майбутнього, церква щастя, де діти, виховуючись і набираючи зразу від батьків, виростаючи все те, що є любов'ю, те, що є щастям, те, що є благословенням, те, що є добробутом. І тому сім'я – це є саме важливе сьогодні у суспільстві. Це є те, що вчить кожну дитину потім бути доброю, з любов'ю, з милосердям, зі всім найкращим, те, що може бути в цьому світі, вона іде в цей світ. І вона його втілює в своєму житті, бачачи, як роблять це її батьки. Тому, дорогі, сім'я – це дуже серйозно перед Богом, перед людьми і перед один одним. І тому просімо у Господа, щоб Господь давав нам терпіння, мудрості і саме важливе, щоб ми зуміли будувати це щастя, яке потрібне кожному із нас.